Найбільша спільнота артистів в Україні, футбольний клуб «Маестро», докладає дуже багато зусиль для наближення нашої перемоги. Ми допомагаємо молоді подолати наслідки війни та побудувати своє майбутнє. Ми розвиваємо спорт і культуру. Футбольний клуб «Маестро» – це не тільки найбільша спільнота артистів в Україні, а ще й родина однодумців. Тому ми щиро раді вітати Elfori Group в нашій родині.
Мрія кожної сім'ї, щоб їхні діти виростали в безпеці. Поки Збройні сили України боронять нашу державу від загарбників, ми об'єднуємо свої зусилля для того, щоб забезпечити безпеку і радісне існування і життя наших дітей. Добрі справи завжди на часі.